Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. У Вінницю приїхала свіжа партія японських тракторів, і у нас зараз просто вражаючий асортимент. Тому хочемо з вами поділитися актуальними моделями, комплектаціями та цінами. Будемо коротко розглядати по одному. І так, перший у нас стоїть Kubota зет бі один сімнадцять Ultra. сімнадцять кінських сил, повний привід. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Робоча зона фрези сто тридцять сантиметрів. Пробіг шістсот шістнадцять мотогодин. Дуже гарний стан кузова по ціні п'ять тисяч двісті. За такі самі кошти можна придбати Mitsubishi ем те сімнадцять, також сімнадцять кінських сил. Трьохточкове кріплення на навісне обладнання, є боковий циліндр, є плаваючий режим, механічна коробка передач, повишені, понижені, три швидкості на вал відбору, вісімсот сорок п'ять мотогодин, п'ять тисяч двісті. Наступний тракторець Kubota ікс двадцять. Чотирьохциліндровий, двадцять кінських сил. По комплектації в нас тут є боковий циліндр, плаваючий режим та функція оберт на місці. Механічна коробка передач, кермо регулюється по висоті, є такий захист від сонця. Трьохточка, швидкосйом, опорні колеса, фреза метр сорок. Японська резина ззаду, абсолютно нова резина від хорошого виробника бе ка те спереду. сім тисяч. Рухаємося далі. двадцять п'ять кінських сил, середня база, такий цікавий Янмар в дуже гарній комплектації, в чудовому стані. Японська резина спереду, японська резина ззаду, підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач, вал відбору три плюс один, два рівня понижаючих, навіска вверх-вниз і контроль глибини. Дуга безпеки, трьохточка і швидкосйом. Він йде без бокового циліндра. Робоча зона фрези сто шістдесят сантиметрів. Ось такий цікавий трактор. До речі, в нього агропросвіт, хочу зауважити, сорок шість сантиметрів. Це дуже високий трактор. вісім тисяч. Наступна цікава модель, дев'ятнадцять кінських сил від такого бренду, як Iseki. Трьохточка. Фреза в нього метр тридцять. Механічна коробка передач. Три швидкості на вал відбору вперед. Включаємо реверс. Три швидкості назад. Три діапазони повишених, понижених передач. шістсот тридцять мотогодин пробігу. Ще збереглося рідне сидіння в дуже гарному стані. Маємо боковий циліндр, ручне керування вправо-вліво.
Досить зручна посадка. З підсилювачем шість тисяч шістсот умовних одиниць. Так, ще один. Це у нас Kubota G L двадцять один, дуже популярна модель. Нова резина спереду, нова резина ззаду, механіка, два рівня понижених, реверс, підсилювач, кермо регулюється, п'ять швидкостей на вал відбору потужності, оберт на місці і боковий плаваючий режим. Вмикається ось цим тумблером. Показую боковий циліндр, ось тут він знаходиться. Трьохточка, швидкосйом. Фреза в нього метр сорок, досить з хорошими ножами. Вартість такої моделі сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Ой, ще є ось такий величезний просто міні-трактор. двадцять сім кінських сил. Японська резина спереду Falken. Розмір сім на шістнадцять. Задня резина японська Охцу дванадцять і чотири на двадцять чотири. Гляньте, наскільки вона широка. Трьохточка, фаркоп, швидкосйом, боковий циліндр. Робоча зона фрези сто шістдесят сантиметрів. Реверс. Ось механічна коробка, чотири передачі, чотири понижаючих. Разом з реверсом шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Повний привід включається, відключається. Цією педалью регулюється кермо по висоті. Пробіг вісімсот сорок п'ять мотогодин. Підсилювач керма, чотири швидкості на вал відбору. Великий, широкий і важкий трактор, двадцять сім сил, всього вісім тисяч умовних одиниць. Так, наступний це в нас маленький тракторець уже після двохтисячних років, п'ятнадцять кінських сил. Нова резина спереду, японська резина ззаду, фреза кріпиться на двохточку. Робоча зона фрези сто двадцять сантиметрів. Ножі в прекрасному стані. Навіть збереглись ось ці троси для запобігання запутування. По комплектації в нас тут є функція оберт на місці. Вмикається ось тут. Механіка. Вал відбору дві вперед, одна назад і діапазон повишені, понижені передачі. Кермо в чудовому стані, та й трактор в дуже хорошому стані. п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Ще є у нас Hinomoto сі ікс вісімнадцять, вісімнадцять кінських сил. Будова трактора ідентична Kubota Asti А сто сімдесят п'ять. Навіть збігаються роки виробництва. Тут досить цікаво відкривається капот. Радіатор біля панелі приборів, трьохциліндровий. Дуже-дуже гарно збережений трактор. Сидіння рідне. Кермо дуже гарно збережене. Дуга безпеки. Трьохточка. Вал відбору потужності три вперед, одна назад. Повороти фари сигнал. Навіска вверх-вниз. Повишені, понижені і повний привід включається, відключається. Такий тракторець можна придбати на японській резині з фрезою в комплекті шість тисяч триста умовних одиниць.
Ось ще є ось такий Mitsubishi, двадцять чотири кінських сили. Чудова резина спереду, абсолютно нова резина ззаду, Б К Т. По розмірах сім на чотирнадцять, а задня у нас дев'ять з половиною на двадцять чотири. Дуже популярний розмір. Так, коротко про комплектацію. Підсилювач керма, реверс шістнадцять вперед, шістнадцять назад, дякуючи чотирьом передачам механіки і чотири пониженим. Так, вал відбору потужності, чотири швидкості, ось тут реверс, тобто чотири вперед, чотири назад. Пробіг всього дев'ятсот чотири мотогодини, пам'ять задньої навіски працює, кермо по висоті регулюється, є дуга безпеки, є фаркоп, трьохточка і боковий циліндр. Фреза з робочою зоною сто п'ятдесят сантиметрів. Тракторець в доброму стані і за свої кошти, а коштує він сім тисяч вісімсот, цей чотирьохциліндровий трактор точно вартий уваги. Наступний синій Ісекі Т К двадцять п'ять. двадцять п'ять кінських сил. Нова резина спереду, японська резина ззаду. Підсилювач керма, реверс, оберт на місці, повний привід відключається. Керування навіскою вверх-вниз і контроль глибини. Все просто, все зрозуміло. Дуга безпеки, опорні колеса, трьохточка, робоча зона фрези сто п'ятдесят сантиметрів. Ось бачимо ножі. Такий тракторець коштує вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Так, що бачимо ще? Янмар F сто вісімдесят. Це такий цікавий трактор середньої бази, в нього досить широка колія. Механічна коробка передач. Є функція оберт на місці, пам'ять задньої навіски, швидкосйом, боковий циліндр, плаваючий режим. Все на місці. З невеликим напрацюванням і дуже гарним станом кузова. шість тисяч шістсот. Маємо ще Kubota Bultra бі один чотирнадцять. чотирнадцять сил, фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Повністю японська резина, досить проста комплектація, простий та надійний. Опорні колеса чотири тисячі шістсот. Кабінка двадцять сім сил. Ну, тут всі переваги Kubota G L двадцять сім, це він йде довгий, важкий, широкий, японська резина спереду, японська резина ззаду. Комплектація також дуже хороша. Коробка U-Shift, є діапазон повишені, понижені. Реверс, підсилювач, п'ять швидкостей на вал відбору, боковий циліндр з плаваючим, оберт на місці також є. Ось така система охолодження. Додаткове світло зверху, знизу, спереду і ззаду, дворники.
Така вся оббівка, м'яка шумоізоляція, досить герметична. Напрацювання заявлено п'ятсот тридцять три мотогодини. Закриваємо повністю панорамні двері. Це тут вікно відкрите. Ще є в нас Kubota G L двісті двадцять, двадцять дві кінських сили, реверс, підсилювач, механічна коробка передач, два діапазони повишених, понижених, оберт на місці, п'ять швидкостей на вал відбору, більш швидкий оберт на місці режим ей ді, є боковий циліндр та плаваючий режим. Пам'ять задньої навіски також працює. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкосйому. Фреза з робочою зоною сто п'ятдесят сантиметрів. Ножі в доброму стані. Так, ще є тракторець з кабіною. Фреза сто сімдесят сантиметрів. Почнемо огляд ззаду. Трикутник для швидкосйому. Уже стоїть фаркоп. Бачимо боковий циліндр, панорамні вікна. Японська резина ззаду, японська резина спереду. Задня резина у нас розмір дванадцять і чотири на двадцять шість, а передня резина вісім на шістнадцять. Це трохи більший трактор, ніж попередня кабінка. Підсилювач, реверс, пам'ять, коробка U-Shift напівгідравлічна, понижайка. Плаваючий режим працює, керування навіскою вверх-вниз, більш швидкий розворот ей ді, оберт на місці. Так, тут комплектація трохи відрізняється. Маємо магнітолу і кондиціонер. Ось така тут оббівка гарна. Шумовіброізоляція. сімсот чотири мотогодини. Бачимо, дуже мало потертостей по кабіні. Гарно збережений. Потужний передній міст. тридцять сил, довга база, чудова комплектація. тринадцять тисяч умовних одиниць. Маємо ще Kubota G L двадцять п'ять. Повністю на новій резині і спереду, і ззаду. Ножі ще на фрезу будемо надівати. Коробка U-Shift, напівгідравлічна, понижайка, підсилювач, реверс, оберт на місці, плаваючий, пам'ять задньої навіски, все на місці. Все на місці. Фреза в доброму стані, робоча зона сто сорок сантиметрів. Бачимо трикутник для швидкосйому. Напрацювання всього п'ятсот дев'яносто шість мотогодин. Така двадцять п'ятка з потужним мостом коштує дев'ять тисяч сто умовних одиниць. І ще у нас є тракторець середньої бази, но чотирьохциліндровий, двадцять три кінських сили. Нова резина спереду, японська резина ззаду, механічна коробка передач, чотири рівня понижених, повишених, повний привід відключається, вал відбору потужності три швидкості вперед і три швидкості назад, кран гідравліки, блокування диференціалу, чотириста тридцять вісім мотогодин, кермо регулюється по висоті, рідне сидіння, дуга безпеки, плаваючий режим, оберт на місці вмикається ось тут.
Лише на понижених передачах. Трьохточка, швидкосйом, оригінальна куботовська фреза з дуже гарними ножами. Обійдемо ще сюди. Робоча зона фрези сто п'ятдесят сантиметрів. І потужність цього, і ціна цього чотирьохциліндрового двадцятитрьохсильного Kubota G T п'ять з підсилювачем керма сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із моделей, яку ви побачили сьогодні на відео, то не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії, уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, там на кожен із цих тракторів є детальні фотографії. І обов'язково заїжджайте на майданчик у Вінницю або Одесу, щоб на власні очі переконатися в гарних комплектаціях, в чудових станах на ці японські міні-трактори. Тому очікуємо вас. До зустрічі!